Календар зими, лист Миколаю. Та да, ви знаєте. Правильно ми знаємо День Святого Миколая, Новий рік. А ще ще є в нас Різдво, водохреща, а ще правильно святого Василя. Які з них ви любите найбільше святкувати? Та чому? Підкажіть, будь ласка. Із традиціями та звичаями нашого народу, а саме святами. Давай попрацюємо. Що таке звичай? Звичай це загальновизнаний порядок традиційно встановлених правил поведінки певного народу або колективу. Що ж таке традиція? Традиція це досвід, звичаї, нормоповедінки, смаки, що склалися історично і передаються з покоління в покоління. А що ж таке символ? Символ це предметний або словесний знак, що виражає сутність певного явища. 6 грудня, а раніше 19 грудня відмічають свято Миколая Чудотворця. Це одне із найвизначніших та найвеселіших свят. Важливість святого і його свята підтверджується тим, що майже в кожній сім'ї обов'язково повинна була бути ікона Миколи Чудотворця. Усі православні вважають Миколу Чудотворця заступником перед Богом, а козаки покровителем під час походів. Свято Миколая відзначалося по-різному в Україні. Раніше в цей день сусіди та родичі вітали того, хто мав ім'я Микола. Господиня пригощала вітальників пирогами, смачними стравами. Ім'я Микола дуже поширене серед українців. Давайте послухаємо вірш. Святий Миколай, іде святий Миколай в Україну, милий край. Хто був чемним повсякчас, тим дарунки він припас. Тістечка і шоколад, помаранчі, мармелад, пироги фруктові, цукерочки кольорові, книжечки, ляльки, машинки, ковзанки, стрічки, картинки. Скажіть, будь ласка, до кого ж переходить святий Миколай? З подаруночками. Правильно, святий Миколай приходить з подаруночками тільки до слухняних діток, які гарно себе поводять, слухають старших. А дівчатка щовечора збиралися на вечорниці. Тут вони шили, пряли, вишивали. Хлопці розповідали різні бувальщини та небелиці, співали пісні та танцювали. Святий Миколай увів у звичай дарувати подарунки на Різдво. Сам він дарував подарунки таємно. Тривалий час ніхто не знав, від кого діти і бідняки отримають іграшки, ласощі. Та золоті монетки. Тому, напевно, святий Миколай і зараз приходить у будинок невидимкою, щоб його ніхто не бачив. Діти, які весь рік були слухняними, уранці знаходять подарунки у себе під подушкою. У аркущі. Який же подарунок ти хотів одержати від Святого Миколая? У хаті прибираю, щодня я зуби чищу, і личечко я вбиваю. Я виросла все вища, мене ти не впізнаєш. За рік я так змінилась, вже відросло волосся. Пекти торти навчилась. Приходь до мене в гості. Вдягну я гарне плаття і увімкну ялинку. У мене тепло в хаті. Зігріюся хвилинку. Я знаю, що ж спішиш ти, бо діток є багато. Тому ми дуже швидко будем чаювати. Я дуже тебе прошу, я так тебе чекаю. Ну завітай, будь ласка, дідусю, Миколаю. Глянемо малюночки. Хто ж приносить подарунки на зимові свята у різних країнах світу. Давай подивимось. У США так, діткам приносить подаруночки Санта Клаус. У Норвегії Коза. В Японії одзі. в Данії троль. В Ісландії гном Юленісен. В Італії бабо Натале та феє Бефана. А хто у Фінляндії? Як ти думаєш? В Фінляндії Йолопуки? Ось так. Цікаво називаються різні герої, які приносять подаруночки дітлахам на свята. Подивіться, вони чимось трошки схожі. А скажи, на кого чекають дітки в Україні? Правильно, дітлахи в Україні чекають дідуся Мороза. І, звичайно, під подушечку, святий Миколай має обов'язково щось вам покласти. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарних свят, і щоб ви обов'язково, рано вранці, знайшли подаруночок у себе під подушкою. Не засмучуйтесь, якщо його там не буде, він може з'явитися там навіть пізніше, тому що Святому Миколаєві треба встигнути до всіх-до всіх діток. Всього найкращого!